З першою пахвою було просто, а тепер складніший варіант. Готуючи це відео, не було впевненості, чи варто показувати таку довжину волосся – близько двох сантиметрів. Але чорт забирай, таке іноді трапляється. І видаляти таку довжину потрібно особливо обережно, щоб шугаринг залишався комфортним. Є три важливі моменти. Перше. Добре розігрій пасту і роби шугаринг в бандажній техніці, щоб під час нанесення не тягнути довгі волосинки. Друге. Нанось пасту дуже повільно, плавно, без різких рухів. Третє. Роби аплікації внахльост. Починай нанесення зі шкіри без волосся і завершуй також на чистій шкірі. Інакше волосинки можуть обламуватися. А дотримуючись правил нанесення, все знімається акуратно і шугаринг проходить комфортно. А далі, як завжди. І пам'ятай, найкраща довжина для шугарингу три-вісім міліметрів. Але якщо трапилось непередбачуване, як у мене, з шубокс ти все одно впораєшся.